14 серпня 2024 року. Троянда Луї де Фюнес. Це перша річка. Прийшла вона мені з Грандіна Макс в тому році осінню. І ось який кущик вже вона наростила. Першу хвилю я її не зняла, багато було квіточок на першу хвилю, а це вже вона другу хвилю наростила. Оце вже такий базальний гарний пагон, десь метр. Троянда дуже запашна, майже не хворіє. Квітка велика. Ось моя рука, ось квітка. Квітка велика, такого помаранчевого якогось кольору, жовто-помаранчевого, медового, пагони темного кольору, листя, ну, полуглянцеве. Дякую за перегляд, дякую всім українським воїнам за захист України.